Малятко закінчує свій малюнок. Що ти хочеш з'їсти? Малятко хоче панкейки зробити? Всі готові? Бачу, бачу, готові, навіть бабуся. Ой, бабуся, з вами все добре? Нічого не зламали? Так, моє тісто вже готове. Я як знала, що потрібно буде готувати фірмові панкейки. Зараз зробимо стопочку і нагодуємо мою улюблену онучку. Який запах! Вуаля! Готово! Зараз ми додамо солоденького, щоб малятко точно сподобалось. Мій улюблений кленовий сироп. Та побільше. І масло. А в мене будуть райдужні панкейки. У мене, виявляється, є тісто всіх кольорів веселки. Ой, блакитний щось не лється. Де ти, ау?
What?
Ау. Ой, я вся в тісті. Все чудово, не переживайте. Зараз витру. Готова продовжувати готувати. Так, от перший млинець ідеально. Яка веселка без єдинорога. Правильно, жодна. Ось і я закінчила пекти. Бабуся, як тобі? Краса. Так, я не можу знайти свого чорного барвника. Його тут нема. Річ. О, ти вже тут? І приніс мій барвник, дякую. Добре. Капаємо кілька крапель. І готово. Тепер набираємо тісто у шприц, адже набагато зручніше малювати. Зараз я зроблю страшно лякаючу павутину та павучків. Мої милі. Які милі. Прикрашаємо тарілку свіжою кров'ю. Ой, тобто полуничним сиропом. І викладаємо павутину та моїх милих павучків. Здається, це шедевр. Вау! Венздей вийшло страшно. Ой, смачно, апетитно. Всі готові? Малятко, швидше спробуй, поки гарячі. Так, що у нас тут? Як все гарно. Ой, це справжні павуки. Мамочки. Ні, це панкейки. Венздей знову вирішила мене налякати. Можливо, на смак буде краще, ніж на вигляд. Павуки милі та зовсім не страшні, коли їстівні. Смачно. Що далі? О, ціла стопка панкейків з сиропом. Смакота. Потрібно скоріше спробувати. Смачно, солодко. Ням-ням. Що ж далі? Вау, це ж панкейк єдиноріг і веселка. Іу, іу. Злітай, мій єдиноріг, і прилітай до мене в ротик. Ха-ха. Чарівно.
All right, all right, all right.
Перемогу забирає панкейк єдиноріг. Вітаю! Еніт, вітаю! Я хочу картоплю фрі. Зробите? Я така голодна. Малятко, можеш не хвилюватись, на кухні працюють спеціалісти зі стажем. Так, бабуль? Так, все саме так. Гей, що відбувається? Звідки летять шкірки? Еніт, сонце, можеш акуратніше? Я вся з ніг до голови в картопляних очищеннях. Еніт, я не можу на тебе злитись, адже ти така милашка. Допомогти? Ну, давай, зараз витягнемо. Трохи лишилось, ось. Дякую, бабусь. Зараз я наріжу її спеціальним ножем. Дивись, яка гарна картопля. Кучерява. Ха-ха. До мене на думку прийшла божевільна ідея. Я хочу зробити кольорову картоплю. Класно ж! У мене буде класна райдужна картопля. Таку малятко ще точно не бачила. Готово! Залишилось небагато підсмажити на сковороді. У мене є сковорідка, є олія та плита. З'єднуємо та отримуємо фритюрницю. Класно ж! У мене все так легко, що я думаю над тим, щоб стати шеф-кухарем. Мені пішов кухарський ковпак. А якщо райдужний? Так, моя картопля готова. Ені, ти така молодець. Дуже добре вийшло. Я ось теж вже смажу картоплю. У мене вийшла звичайна картопля. Не кольорова, але смачна. Хрумка. Важко зупинитись. Польємо трохи кетчупом. Смачненько. І моя картопля вже готова. Можна перекладати. Зараз пофарбуємо. Ой, я трошки забруднилась. Чорний мені зазвичай личить, але я ще не готова до нового стилю. Я хотіла пофарбувати картоплю в чорний, а не себе. У мене справжня картопля зі спекотного пекла. Зараз тільки лишилось зробити останній штрих. Вуаля! Ви ж не думали, що це буде просто чорна картопля. Це Клаус. Малятко, картопля готова. Спробуй. Вау, яка гарна картопля! А Венздей знову вирішила мене налякати, але я не боюсь. Це павичок із картоплі. Смачно! Я не можу зупинитись. А що у нас тут? Це звичайна картопля з кетчупом, але теж непогано. Дуже-дуже смачно. Шалено смачно.
А ось ця одразу приваблює мою увагу. Це ж райдужна картопля фрі. Я таке тільки у снах бачила. У мене зуби забарвились. Я об'їлась. Але перемагає райдужна картопля. Вау, Ені, ти знову виграла. Вітаємо, молодчинка. Малятко вже закінчує малювати. Що цього разу? Вона хоче бургер. Клас, всі готові? Звичайно, готові. Я приготую найкращий бургер у житті малечі. Зараз засмажу булочки, додам солодкого помідорчика, обов'язково кільцями. І фаршику. Дуже важливо робити котлетки з гарного фаршу. Ось і можна починати збирати. Булочка, зелений салат, свіжий, на нього соковиту котлету, зверху сир, помідор і булочкою все прикриваємо. Ура! У мене все готове. Ой, гаразд, Еніт, це просто бургер. Не треба хвалити мене. Так, у мене також є ідея. Ці булочки виглядають так собі. Я візьму дещо смачніше. Пончик. Додам зверху сироп полуничний, солоденького. У моєму бургері головне багато солодкого присолодкого. Малятко обожнює все кисленьке, солодке і смачненьке. І я це зроблю. Цукерки – це саме важливе. Так, лишилось додати маршмеллоу. Смачно. Як же апетитно та солодко. Якби самій не з'їсти цієї цукрової бомби. Ну і останнє. Готово. Так, ось мої чорні булочки готові. Зараз покладу сир, котлету з червоного м'яса. Потрібно ще сиру і більше крові. Ой, тобто кетчупу. Так, кетчупу. Так, тепер можна закривати кришкою. І не забуваємо про останні штрихи – чіпси. Вони послужать язиком для мого монстра-бургера. Річ, потрібна твоя допомога. Та не треба його боятись, він не з'їсть вас. У нього навіть рота нема. Ти хочеш забрати мої мармеладні очі? Я їх також хотіла. Дякую, Річ. Ти здобув мені мармеладні очі. Вони тобі теж ждуть, але зараз вони мені потрібні. Точніше, бургеру. У мене вийшов жахливо милий бургер. Готові до дегустації? Бургери виглядають класно. З якого почати? Почну з цього чудика, ха-ха. Він смішний. Смачний. Ням-ням-ням.
Що там далі? О, точно! Ось цей бургер виглядає так, як я малювала. Він точно має бути гарний на смак. Спробую. Фу, жахлива цибуля. Це я більше пробувати не буду. Бабусю, я ж не їм цибулю. Так. Залишився останній і самий яскравий. Я хотіла з котлетою, але з маршмеллоу теж непогано. Солоденько та смачно. Я не можу обрати. Вибери лічилочка. Перемогу отримує страшно смачний бургер. Тут ще й мармеладні очі. Це точно, він переміг. Венздей, вітаю. Невже тебе це тішить? Вау! Давай же, Венздей, посміхайся ширше на всі зуби. Ну, гаразд. А у тебе така гарна посмішка. Хочу какао, зробите? Всі готові? Клас. Я сподіваюся, що всі зроблять смачно і малечі сподобається. Хто ж розпочне? Зараз я змішаю в каструльці какао та молоко. Повинно вийти супер смачно. Додамо трохи шоколаду. Шоколадний напій. Моє какао може бути тільки у кружці з моїм обличчям. Ось так то краще. Нехай усі знають, хто тут номер один. Бабуль, ти і справді найкраща, але у мене буде какао не гірше. Я знайшла дуже смішні шоколадки. Зараз додам до сковорідки і, звичайно, трохи цукру. Трохи.
Okay.
Ой, він сам просипався. А тепер відкриваємо молоко. Ой, пролила. Але тут ще лишилось на какао.
Okay.
Так, я не можу залишити його просто білим. Потрібно додати трохи блакитного, як небо. Дивіться, як гарно. Жовтий крем буде доречним. Зараз зробимо апетитні потьоки. Не забудемо про яскраве посипання. І заливаємо наш небесно-блакитний какао. Класно! Я вважаю, що просто супер! Малятко буде в захваті. Більше солодощів та прикрас. Як вам? Краса! Я все. Річ, ти бачив це кольорове божевілля? З ким я тільки поруч працюю? Я думаю, що ти розумієш, яке какао робитиму я. Я залю темне, як нафту, какао у свій улюблений келих. Додам жахливих прикрас та черв'яків. Але мармеладних. Не сильно буду лякати. Готово. Якщо всі готові, то спробуємо. Малятко, ти готова? Так, я готова. Виглядає дуже смачно. Це какао таке яскраве. Його точно готувала Еніт. Смачно. Мм.
А це какао приготувала бабуся. Какао від бабусі завжди смачне. Ой, а це знову Венздей. Її улюблені черепи. Спробуємо. Мармеладки та какао смачні. Але я мушу обрати щось одне. Я обираю це.
Поставив, а тепер пішов геть. Гаразд, тільки не їжте мене. Боягуз. Ну що, розбираємо коробки? Мабуть, починаємо ми з фарбування будинку. Займатись таким брудним ділом самостійно мені зовсім не хочеться. Річ, а ну-ка давай швидко все зроби. Краще за тебе будинок точно ніхто не пофарбує. Здається, чудово. В якості додаткових прикрас відмінно підійдуть кісточки. Я їх люблю. Але і це ще не все. Мій друг павучок зараз побігає по будинку і наплете павутиння, щоб мій будинок виглядав ще більш зловісніше. На дах я поставлю ці статуетки. На мою думку, вони відмінно вписуються в мій екстер'єр. Ден, а ти на кого чекаєш? Починай. Та вже, пора почати. Мені, напевно, знадобиться допомога. Пофарбувати будинок мені допоможуть мої друзі з-під землі. Вони вже йдуть. Будьте обережні, можливо, швидкий початок зомбі-апокаліпсису. Жартую, жартую. Ха-ха-ха. Це просто мої друзі. Вони лише займуться фарбуванням будинку. Вони мають чудові ідеї. Наприклад, відбитки рук на стінах. Це ж геніально. Круто. А хто прикрашатиме дах? Зараз же займіться цією справою. Почухайте потилицю і вирішіть, як ви будете прикрашати дах. Трава? Чудова ідея. Всі ці відтінки зеленого чудово гармонують один з одним. А табличка вийшла дуже гарна. Хлопці не підвели. Можете вирушати назад під землю. Решту я зроблю і без вас. Дякую. Цьому будинку явно не вистачає зловісності. Буде круто забити вікно, розвалити всюди мох та іншу траву, а ще наліпити на трубу замшелі каміння. А ще не завадить трохи грибів. Загалом потрібно зробити все, щоб я почував себе як справжній зомбі під землею. Трохи апетитного слизу також не завадить.
І ще трохи слизу. Здається, гарно. А мені треба повісити дверний замок, який буде стежити за всіма. А ще по периметру даху круто виглядатимуть кістляві руки. Ось тепер все готово.
Yes!
У вас уже все готове? Я навіть фарбувати не починав. До речі, час би і мені зайнятися цим. Але замість звичайної фарби я буду використовувати кров. У мене навіть прилад є, який допоможе мені зафарбувати всю поверхню будинку. Та-дам! Вже все готове. Наступний етап – прикрасити стіни кажанами. Друзі мої, вилітайте! Чудово! Тепер вішаємо пару готичних ліхтарів та виставляємо на даху огорожу. Тепер мій будинок схожий на самий справжній замок Дракули. Як же круто! Ой-ой, який же я незграбний. Мені терміново потрібна інша поштова скринька. Думаю, голова однієї з моїх подруг із цією справою впорається. Тепер її треба лише відкопати. О, а ось і вона. Повиси тут трохи. Будеш пошту приймати. Річ, ану швидко до мене. Зараз ми будемо облагороджувати територію. Почнемо ми з твоєї будки. Все необхідне у нас вже є. Тепер треба все склеїти. І у речі буде власний маленький будиночок. Далі мені потрібне каміння різного розміру, щоб зробити гарну доріжку. Це каміння і за кольором мені дуже підходять. Далі в хід підуть гарбузи. Їх я розставлю на периметрі будинку. А цю чорну мережу накину на паркан. Якщо посадити на неї павучків, вона стає схожою на справжню павутину. Ось ці чудові мертві троянди теж зростатимуть у мене на ділянці. А в якості поштової скриньки я використаю череп. Його щелепа буде тримати будь-які листи. Тепер я. О, ні, тільки не сонце. Ану киш. Мабуть, цей знак сонцю не можна. Головна прикраса моєї території. Слідом підуть усіма улюблені черепи. Зараз я тільки доп'ю кров і поставлю їх у вигляді піраміди. Усі вирішили зробити поштову скриньку у вигляді голови. Це нудно. А от червона труна зовсім інша річ. Вона ще з моїм улюбленим кажаном.
Привіт, вам листи. Чого гарчати? Я просто роблю свою роботу. Ого, відрубаних рук на плечі я ще не бачив. Вам лист. Мабуть, я віддам його ось цьому скелету. А, не треба бути таким агресивним. Який жах! Використовувати голову в якості поштової скриньки. Хто взагалі до такого додумався? Ось ваш лист. А, вона ще й кусається. Нарешті він пішов. А, знову сонце. Мені час додому. Тут до мене ніяке сонце не дістанеться. До речі, це чудова нагода прикрасити інтер'єр будинку. Спочатку його потрібно розфарбувати. Після я ще заховаю себе від сонця і повішу на вікно червону фіранку. Далі в хід піде гірлянда з моїми найкращими друзями-кажанами, які ще й світяться. Але і це ще не кінець. У мене є ціла купа різних кажанів, яких я розвішу по всій своїй кімнаті. Червоний килим теж підійде. А ще я люблю дзеркала. Коли я в них дивлюся, одразу згадую про свою надприродну природу. Це дуже круто. Тож дзеркало мені теж не завадить. Який красень. Спати я буду в цій милій труні. Розставлю поруч купу улюблених плюшевих іграшок. Запалю свічки. Ось що називається ідеальною кімнатою. Куди ж без столу? На ньому красуватиметься фондю. Тільки ось заповню я його не бридким шоколадом, а своєю улюбленою кров'ю. Нехай вона нескінченно тече фонтанчиком, а я буду нею милуватись. На мою думку, вийшло чудово. Саме час відзначити завершення ремонту бокальчиком крові. За вас, смачні мої. Як же мені прикрасити нутрощі будинку? Думаю, для початку мені знадобиться капсула із зомбі-вірусом. Вона надасть стінам потрібного кольору. А підлогу я закладу своїми улюбленими дошками. Підлога також потрібно припорошити землею. З нею мені буде комфортніше, а ще трохи моху та мухоморів. Вони не завадять. Знаєте, як круто в мій інтер'єр впишеться блок землі із Майнкрафту. Тільки подивіться, як він круто виглядає. А на нього я поставлю телевізор, поруч крісло, на якому я буду відпочивати, а біля крісла я повішу картину з коханою. Ще потрібно додати трохи статуеток та каменів. Ліани теж не завадять, вони дуже круто виглядають на стінах. Буду займатись тут улюбленими справами. Їсти смаколики і дивитися улюблені канали.
Ха-ха-ха. Усі, окрім мене, встигли прикрасити будинок. Я теж почну з фарбування стін. Потрібно обезпечити себе за допомогою протигазу. Тепер можна починати фарбування. Готово. Далі в хід підуть чорний килим та чорний столик з шафкою. І їх я розставлю по кутках кімнати. Далі мені потрібні чорні тканини, щоб розкласти їх на стіл та стілець. Поставлю сюди свою улюблену друкарську машинку. Люблю у вільний час писати розповіді. Чорна троянда. Тебе я поставлю от сюди. Різні скелети та кісточки, свічки та черепи. Все це дуже круто впишеться в мій інтер'єр. Залишилось заповнити шафу. У цьому мені допоможуть мої здібності. Мій улюблений чорний ведмедик та малюнок зі скорпіоном також повинні знайти місце в моєму будинку. І ще пара скелетів мені не завадять. А на горі сидітиме Джон. Це мій друг павучок. Привіт. Кісток багато не буває. Вікно можна також трохи прикрасити, а поряд повісити цей величезний череп. Кістки як обрамлення вікна. Тепер можна зайнятися улюбленою справою. Все готово. У мене є будиночок. Усі бувайте, оцініть мій будинок. Мій можете не оцінювати. Я й сам знаю, що він найкрутіший.